Її судили вчора три судді. Людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисли кисті рук худі, і біль тупий сочився у свідомість. Плітки кричали: "Як вона могла? Та ж головного ви іще не чули!" Слова впивались в душу, мов стріла. Якби ви знали про її минуле. Традиції, сипнувши в рани сіль, читали вирок чітко й зрозуміло. А це за те, що жити, як усі, вона ніяк, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна. І совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише у тому, що була щаслива. Її судили палко три судді. І вироки виконували пильно. А Бог сидів у шостому ряді і знав, що так народжуються сильні.